Усім привіт, друзі! Як завжди радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нову промоакцію на біржі Bybit. Цього разу монети у нас буде роздавати проект xai. Вони будуть роздавати по тридцять токенів, що зараз по курсу сорок, приблизно сорок п'ять доларів. Промоакція надзвичайно проста, умови прості, але це буде рандом, виграти буде досить складно, але одразу хочу сказати, що для цього у вас є мій YouTube, по якому ви можете навчитися робити мультиаккаунти. Ви можете зробити собі декілька аккаунтів, два, п'ять, десять, п'ятдесят, сто. В мене, наприклад, більше ста п'ятдесяти аккаунтів є. І як це все робити, вся інформація є на моєму YouTube. Я закріплю одразу вам декілька відео, ось тут одне, друге зразу, третє і, можливо, навіть четверте. І ці всі відеоролики вам будуть корисні. Я їх ще всіх закріплю в кінцевих заставках в кінці відео, щоб ви могли їх переглядати, тому що після перегляду цих відеороликів ви не зможете сказати, я не вмію тримати на комп'ютері десять аккаунтів на різних ай пі-адресах. Там є все по антидетект браузерах, по проксі, як купляти верифікації, де їх брати, як убезпечити це все, як аккаунти передавати, абсолютно вся інфа, я вас запевняю. А також ще сьогодні заодно вам покажу, де я купляю для себе проксі. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку. Як ми бачимо, одинадцятого березня я робив публікацію у своєму телеграм-каналі, сьогодні чотирнадцяте, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм. Ось тут вам залишу ку ар код, скануєте телефоном і підписуйтесь, тому що інформація тут виходить трохи раніше, а іноді деяка взагалі на YouTube не доходить. Ось, друзі, пост, запустили промоакцію, тридцять тисяч шістсот шістдесят сім рандомних учасників буде. В кінці ми приблизно підрахуємо, скільки шансів у нас буде сюди потрапити. Тут я писав сорок п'ять доларів, зараз це по курсу сорок, але ви маєте розуміти, що до того, як промоакція буде роздавати токени, це може бути по курсу і тридцять доларів, а може бути і сто п'ятдесят. У нас так часто буває, коли ми робили якусь промку, там було сто доларів, а потім виходило двісті, двісті п'ятдесят, або було п'ятдесят, ставало сто п'ятдесят. Просто я знаю, що багато підписників з мого каналу навчилися робити мультиаккаунти, і так як ферми більш-менш вже в когось є, тому точно варто робити цю промоакцію, щоб хоча б перекрити якісь затрати, наприклад, там на проксі, на антидетект. Та й навіть якщо у вас один аккаунт, свою вдачу все рівно можна випробувати. Дивіться, які тут умови. Ось тут я все прописав, але давайте перейдемо одразу на сайт, на форму і покажу вам все детальніше. Звісно, перше, це вам потрібно мати аккаунт на біржі Bybit. Посилання на реєстрацію я лишу вам в описі під відео, тому що я являюся партнером і за моїм посиланням у вас будуть знижки, плюшки і завжди зможу допомогти вам вирішити різні питання, тому що маю вихід на менеджерів. Тепер давайте включимо на українську мову одразу. І ось, друзі, у нас феєричний airdrop один мільйон двісті п'ятдесят тисяч токенів хаї. В доларовому еквіваленті це майже півтори мільйони доларів. Непоганий такий дроп, правда? Зразу відчувається, що на ринку бичка і Bybit дає нормально заробити. Останнім часом взагалі результати ай ді о, результати різних промоакцій дуже сильно дивують.
Тому що там, де колись було сто доларів, тепер п'ятсот-сімсот, а там, де колись було п'ятсот-сімсот, тепер п'ять-шість тисяч. Тому мені навіть Bybit зараз почав нагадувати такий CoinList на мінімалках два-три роки тому. Так, усім користувачам Bybit приготуватися, а це зразу означає те, що промоакція і для нових, і для старих. Тобто, якщо у вас є аккаунт, ви можете робити, якщо у вас старий аккаунт, і якщо хочете зареєструвати новий, теж можете приєднуватися. Тепер дістаньте свою частку з призового пулу. Період проведення акції з одинадцятого березня по тридцять перше березня. Сьогодні у нас лише чотирнадцяте, ну завтра я опублікую відео, це буде п'ятнадцяте, тобто в нас ще є багато часу. Остання була промоакція в нас Мавія, там дуже багато винагород роздали, напевно, дев'яносто відсотків, можливо вісімдесят п'ять відсотків тим, хто робив в перші дні, але буквально в перший тиждень-півтори. Тому, можливо, цього разу буде так само, але це було трохи абсурдно, тому я частину аккаунтів загнав одразу, частину буду робити посередині і частину буду робити в кінці. Я думаю, цього разу вже first come, first serve, хто перший, того тапки не будуть робити. Тому, друзі, якщо ви дивитесь відеоролик двадцятого березня, двадцять п'ятого березня, вісімнадцятого березня, я думаю, спокійно можете виконувати промоакцію і тоді вже будемо дивитися на результати. Реєструйтесь і до справи. Тобто вам на сторінці промоакції, після того, як ви залогінитесь, тут справа зверху, або ви натиснете кнопку зареєстрації, вам запропонує залогінитися. Я от зараз зареєструюся, натиснув кнопку «Успіх». Окей. Реєстрація завершена. Що потрібно зробити далі? Підпишіться на сторінки Bybit. Тиснемо сюди, відповідно, вам буде Twitter потрібен. Якщо ви робите мультиаккаунти, то Twitter я купляю на Dark Story. Промокоду у мене ніякого немає, а посилання я залишу в описі під відео або запитаєте у чаті. Після цього підписатися треба на Twitter xai, я теж вже підписаний, і після цього на Twitter Tarochi, це їхня гра. Тут я теж підписаний. Виконуємо цих три простеньких умови. Якщо вам цікаво, як відбирати твіттери, що робити, знову ж таки, у мене це все у відеороликах по Bybit, по мультиаккаунтах є. Як обирати твіттери, як обирати пошти, як це все робити, це все в мене є. Наступне, процитуйте, ретвітніть цей допис, додавши свої коментарі. Що це означає? Тиснемо допис, переходимо у Twitter, на всякий випадок лайкаємо це, хоча це не потрібно. Натискаємо ось тут на стрілку, беремо quote, це є конкретно цитувати, і пишемо, наприклад, відгук якийсь невеличкий про гру. Cool Graphics я напишу, наприклад. І тиснемо пост. Після цього йдемо на свою сторінку, профіль і копіюємо це посилання. Конкретно звідси, але хоча це не важливо, але я беру завжди звідси, щоб було посилання конкретно з моєї сторінки. Копіюємо лінк. Повертаємось сюди, пройдіть перевірку першого рівня, тобто у вас має бути верифікація. Внести мінімум сто доларів і торгуйте будь-якою кількістю хаї, чи внесіть хаї на мінімум сто доларів до завершення акції. Тобто в цей період акції у вас має бути депозит. Навіть якщо у вас сто доларів на аккаунті лежить, вам все рівно потрібно здійснити депозит. Тобто завести сто доларів, мінімум сто доларів, тобто сто п'ять можна, сто один, сто десять, і після цього торгувати хаї. Пише торгувати хаї на любу суму, але я би це робив На сто доларів мінімум. На сто доларів купити, на сто доларів продати. А ще краще, хто там, наприклад, має один аккаунт, можете торганути п'ятсот на всякий випадок. Буває таке, що іноді потім проект може просто чисто додати потім пару токенів в дроп, навіть не попереджаючи про це. Але це таке буває рідко. Тобто ви внесли сто доларів, пі ту пі я не роблю, я би робив депозит з Binance, наприклад, або з BingX, не з Bybit на Bybit, і пі ту пі я би теж не робив. Я завжди роблю депозит з іншої біржі. Після цього робите угоду в Хаї, купляєте, продаєте. Познайомтесь з грою Тарочі. Це не обов'язково, бо тут ніякої прив'язки немає. Якщо перейти просто за посиланням, воно нам просто дає пограти в гру, тут не конектиться гаманець, ні нічого. Хіба якщо у вас там вже дуже сильна параноя і у вас один аккаунт, ви переживаєте, що вони по цьому відстежать, чи ви грали гру, чи не грали, хоча це бред, то можете тут щось взяти, просто потапати, поклацати, побавитися ту гру. Tap to continue, ось керування, клік і там побігати тим дябчиком. Ну, але я це на мультиаккаунтах робити не буду точно, це просто скіпаю, вони це ніяк не мають відстежити. Дайте відповіді на запитання у формі нижче, і випадковим чином буде вибрано тридцять тисяч шістсот шістдесят сім учасників. Цілком ймовірно, що учасників буде приблизно двісті-триста тисяч, тобто якщо там ще б когось побриють, хто неграмотно робить мультиаккаунти, цілком ймовірно, що буде проходка один з п'яти, один з семи аккаунтів. Комусь може пощастити більше, комусь може пощастити менше. Затрати тут мінімальні, тут комісія один-два долари туди максимум. І у нас винагорода тридцять токенів хай, воно спокійно все перекриває, навіть якщо у вас зайде один з десяти аккаунтів. Вкажіть ю ар ел вашого ретвіту. Вставляємо сюди посилання, яке я копіював, враження від Тарочі. Можемо написати те саме. Cool Graphics. Ви внесли сто доларів, торгували токенами Хаї. Я ще цього не зробив, тому я ще поки відправляти не буду. Але коли ви вже це все зробите, тоді тиснете так і відправляєте. Можна навіть відправити форму, а тоді виконувати ось цю умову. Але люди дуже багато потім задають запитання, чи можна так, чи не можна, краще робіть так, як треба. Спочатку зробіть цих сто доларів об'єму, депозит об'єму, а тоді вже відправляйте форму. Тут потрібно запросити нових користувачів і отримати по п'ять токенів хаї. Але тут за реферальним посиланням, тобто за звичайним, а тут для партнерів. Так як я є партнером, ви можете все одно реєструватися за моїм посиланням і все одно отримаєте хаї. Я отримую п'ять хаї за кожного користувача і ви отримаєте п'ять хаї за моїм посиланням. Але це тільки для нових користувачів. Винагороди видаються почергово, а це означає, що цей пул є обмежений і цілком ймовірно, що він вже закінчиться, тому що акція вже три дні діє. Інституційні користувачі або маркетмейкери не мають права брати участь в цій акції, тут це очевидно. Винагороди, да-да-да, тут нічого цікавого, насправді, я ці всі умови вже вам розказав. Також хіба вам розкажу цікаве те, що ви можете поєднувати акції. Наприклад, буквально сьогодні, декілька годин тому, я випустив відеоролик про Launchpad. Ви можете поєднувати ці акції, у вас там на Launchpad потрібно холдити сто доларів. Ви можете цих сто доларів завести, зробити, наприклад, торгівлю в хаї, тим самим залишити їх ще для того, щоб вони лежали для лаунчпаду. Можливо, ви закидаєте кошти ще в лаунчпул. По цих всіх активностях в мене є відеоролики, це все можна грамотно поєднувати. До речі, всю свою ферму я тримаю на ей ді ес Power, тепер я являюся їхнім партнером і зареєструвавшись за моїм посиланням, якщо ви новий користувач, а якщо старий користувач, можете вставляти мій промокод SMILKANAZIK, І у вас будуть знижки на комісії, там навіть якщо ви берете план, мені здається, на рік, там п'ятдесят відсотків виходить знижка. І вона постійна, бо там бувають тимчасові, моя вже постійна. Тому, кому цікаво, можете реєструватися за моїми посиланнями. І я обіцяв показати, якими проксі я тепер користуюся. Ось, я поки ще нікому цього не говорив, це є Trauchis Proxy. Я тут конкретно беру німецький дата-центр, тут можна брати різні. Але я скажу, що це саме якісні проксі, які я поки брав. Тому що в них ай пі-адреси, по суті, видаються просто одна за другою, там іноді навіть цифри просто лише чуть-чуть в ай пі змінюються. Коротше, це якісні проксі, це не проксі лайн, на який там вже ви берете проксі, там могло вже бути п'ять байбітів на ньому. І тут я вже зробив теж собі партнерку, і тепер, зареєструвавшись або за моїм посиланням, але при кожній покупці вам потрібно буде вставляти мій промокод SMILKANAZIK, і ви будете мати десятипроцентну знижку. Тобто, якщо коштують проксі там сто доларів, десять доларів у вас буде знижки. Я не буду сьогодні показувати інструкцію, як цими проксі користуватися і що тут робити, тому що відеоролик зараз трошки про інше. Хто захоче для початку, той розбереться сам, як тут їх купляти. Тут все оплачується теж криптою спокійно, все так само, як на інших сайтах. В принципі, все, друзі, вийшов такий ролик недовгий, інформативний, є можливість заробити, робіть, маєте можливість зробити мультиаккаунти, робіть, не маєте, беріть участь хоча б з одного аккаунту. Зараз на ринку можливостей дуже багато, ви просто можете переглянути мій YouTube, підписатися на Telegram і побачити, скільки зараз всього є і скільки можна заробити. Ці моменти упускати не треба. Ще один важливий момент, який дуже часто мене питають, чи потрібно цих сто доларів, якщо ви там, наприклад, не берете в лаунчпаді участь і вам ці кошти там на балансі не потрібні, чи можна їх виводити? Так, можна виводити. Вони кажуть, що холдити цих сто доларів не потрібно. Але я завжди на аккаунті залишаю там від п'яти до п'ятнадцяти доларів. Якщо у вас один аккаунт, залиште цих сто доларів там. Якщо їх багато, можете взагалі нічого не залишати. Ці закономірності точно ніхто не знає, як воно працює. Я трохи залишав, трохи не залишав, приходить однаково, кожен проект може робити по-різному. В загальному п'ять-сім доларів до десяти можете лишати на одному аккаунті, якщо вам дозволяє депозит. Ось і все, друзі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.